Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – гіпотеза, перевірка гіпотези з використанням моделі. Також ми будемо говорити про експеримент і виконувати практичну роботу. Спробуйте відповісти на такі запитання: з якою метою проводять дослідження? Якими методами можна проводити дослідження? Яка роль моделі для проведення досліджень? Сьогодні ми з вами поговоримо про поняття гіпотези, про способи перевірки гіпотези, використання моделей для перевірки гіпотези і проведення комп'ютерних експериментів у ході дослідження. То що ж таке дослідження і які ви знаєте методи дослідження? Які дослідження вам доводилось проводити для навчання та в побуті? Яким був результат дослідження? І так, досліджуючи навколишній світ, спостерігаючи за об'єктами, людина може помітити певні закономірності та зробити припущення, що ці закономірності виконуються завжди у будь-яких випадках. Наприклад, якщо ми з вами проведемо спостереження, можна припустити, що чим більше дощів пройде навесні, тим кращий врожай овочів буде зібрано восени. Або чим тепліша вода у склянці, тим швидше буде розчинятися цукор у ній. Або якщо ластівки літають низько, то слід очікувати дощу. Подібні припущення називають гіпотезами. Гіпотеза – це здогад, твердження, яке тимчасово вважається істинним, поки не буде доведена або спростована його істинність. Висунення гіпотези є одним з етапів дослідження. Перш ніж висунути гіпотезу, потрібно провести початкові спостереження, зібрати дані, на основі яких можна висловити припущення. Наприклад, спостерігаючи за птахами, учні та учениці помітили, що в перший день до годівнички прилетіло всього 2 пташки. На другий день 4, на третій 6. Було висунуто гіпотезу, що кожного дня кількість птахів біля годівнички збільшуватиметься на 2 відносно попереднього дня. Подальші спостереження можуть або підтвердити цю гіпотезу, або спростувати. Якщо хоча б раз закономірність буде порушена, то це означатиме спростування гіпотези. Не кожна гіпотеза підтверджується. Наприклад, колись людство припускало, що Земля плоска, і тому можна досягти її краю. Цю гіпотезу спростував Фернанд Магеллан, здійснивши першу навколосвітню подорож. Таким чином, була підтверджена інша гіпотеза про те, що Земля має форму круга.
Для чого ж використовують моделі в дослідженнях? І як скласти математичну модель об'єкта? Про це ми з вами говорили на минулому уроці, тому я думаю, що ви вже знаєте відповіді на ці запитання. Висловлену під час дослідження гіпотезу потрібно підтвердити або спростувати, використовуючи різні методи, у тому числі створюючи та досліджуючи моделі об'єктів. Наприклад, досліджуючи конструкції різних будівель, можна висловити гіпотезу, що для побудови піраміди знадобиться менше будівельних матеріалів, ніж для побудови будинку тієї самої висоти, але у формі прямокутного паралелепіпеда. Для перевірки гіпотези можна побудувати такі моделі будівель з деталей конструктора Лего, порахувати витрачені деталі та зробити відповідні висновки. Математичні моделі також використовують для перевірки гіпотез. Наприклад, розписуючи писанки до свята Великодня, майстер висловив гіпотезу, що він і дві його учениці, працюючи разом, зможуть виготовити за 2 години не менше, ніж 15 писанок. Працюючи наодинці, майстер розписує 9 писанок за 3 години, а кожна з його учениць за такий самий час розписує 6 писанок. Складемо математичну модель, яку використаємо для перевірки гіпотези. І так, у нас є вхідні дані. Час дорівнює 3 годинам, це час роботи наодинці, кількість <clears throat> писанок, виготовлених майстром за 3 години, 9, кількість писанок, виготовлених кожною з учениць за 3 години, 6, і час спільної роботи 2 години. Вихідні дані, після того, як ми все підрахуємо, буде такими. Кількість, нам потрібно дізнатися кількість писанок, розписаних разом за час спільної роботи. І є проміжні результати, які ми будемо з вами обраховувати. Тобто це продуктивність, кількість писанок, виготовлених майстром за 1 годину, і продуктивність учениць, тобто кількість писанок, виготовлених кожною ученицею за 1 годину. Далі ми з вами будуємо математичну модель, тобто виконуємо співвідношення, підраховуємо все.
Застосовуємо цю модель для перевірки гіпотези, тобто ми все це підраховуємо, і застосування математичної моделі нам показало, що гіпотеза, висловлена майстром, не підтверджується. Працюючи з указаною продуктивністю, майстер і дві його учениці не зможуть за 2 години виготовити 15 писанок. Важливим у дослідженні є добір даних, на основі яких можна висловити гіпотезу та перевірити її, зробити достовірні висновки. Наприклад, досліджуючи читацькі інтереси своїх ровесників, можна спочатку поцікавитись думкою кількох друзів, подруг про їх улюблені книжки. На основі цих даних можна висунути гіпотезу про те, що сучасні шестикласники та шестикласниці віддають перевагу книжкам українських авторів перед зарубіжними. Для перевірки гіпотези можна опитати учнів і учениць шостих класів вашої школи, нашої школи та інших шкіл і дізнатися в бібліотеках, які книжки користуються попитом шестикласників і шестикласниць. Зібрані дані можна подати у структурній моделі, тобто таблиці. Чим більше даних буде зібрано, тим точнішим буде висновок, який підтвердить або спростує гіпотезу дослідження. Отже, для проведення дослідження з використанням моделі потрібно виконати такий алгоритм. Перше – визначити мету дослідження. Далі – сформулювати гіпотезу. Третє – побудувати модель. Четверте – дослідити цю модель. І п'яте – опрацювати результати і зробити висновки. І сьогодні ми з вами спробуємо дізнатися ще, що таке експеримент, і домашнім завданням ваше буде практична робота, тобто проведення дослідження з використанням моделі. Поміркуйте, скільки часу може знадобитися, щоб підтвердити або спростувати гіпотезу дослідження. Чи можна зробити достовірні висновки на основі лише однієї спроби застосування моделі під час дослідження? Деякі дослідження передбачають вивчення об'єкта в певних умовах, що можуть багаторазово відтворюватись або потребують створення штучних умов, які наближені до реальних. У таких випадках говорять про проведення експерименту.
Що ж таке експеримент? Експеримент – це спроба, це метод дослідження, у ході якого об'єкт вивчається в доцільно вибраних або штучно створених умовах для накопичення даних, на основі яких можна зробити висновки. У XVII столітті голландський учений Ян Баптист ван Гельмонт провів експеримент з вербовою лозою для перевірки гіпотези про живлення рослин водою. Він вирощував гілку верби в бочці з землею, яку регулярно поливав дощовою водою. За 5 років маса гілки збільшилася у 40 разів, а маса ґрунту в бочці майже не змінилася. На основі даних, які зібрав учений, він зробив висновок, що саме вода є основою для живлення рослин. Експерименти можуть бути різних типів. Вони можуть бути природними. У ході природного експерименту дослідник або дослідниця спостерігає за об'єктом у природних умовах його існування, як в експерименті Ван Гельмонта з вербовою лозою. Або, можливо, ви робили якісь експерименти з уроків природознавства. Це теж є природні експерименти. Або це можуть бути штучні експерименти. Для проведення штучних експериментів потрібні спеціальні умови та обладнання. Наприклад, англійський науковець Роберт Гук, досліджуючи будову рослин, проводив штучні експерименти, використовуючи вдосконалений ним мікроскоп. У 1665 році, вивчаючи під мікроскопом будову коркового дерева, Роберт Гук уперше помітив, що тканина живого організму складається з маленьких комірок. Він назвав їх клітинами та навів зображення у своїй книзі «Мікрографія». Ось так вони виглядали – зображення живих клітин у книзі «Мікрографія» Роберта Гука. І з тих пір ми знаємо, що, наприклад, рослини складаються з клітин. Для проведення експериментів також широко використовують і моделі, у тому числі комп'ютерні. Наприклад, комп'ютерну модель для штучних експериментів можна створити в середовищі Scratch 3 або в іншому середовищі розробки проєктів. Існують також віртуальні лабораторії для проведення експериментів, наприклад, на інтернет-ресурсах, такі, як ви бачите. Ви можете їх відкрити і подивитися, які вони саме є.
Під час комп'ютерних експериментів можна досліджувати моделі, обираючи різні початкові дані, накопичувати результати, щоб побачити закономірності, сформулювати гіпотезу та перевірити її шляхом повторних випробувань. Наприклад, на онлайн-платформі PhET Interactive Симуляції у віртуальній лабораторії рух снарядів можна провести експеримент, у якому дослідити, як впливає на дальність польоту снаряду, випущеного з пушки, його початкова швидкість, висота та кут нахилу пушки та значення інших властивостей. І сьогодні у вас таке завдання і буде. Що ж вам потрібно буде зробити? Вам потрібно буде пройти відкрити в браузері сторінку Color Mixing Activity. Ось цю сторіночку. Можете перекласти українською мовою. І далі виконувати все, що вам потрібно тут для дослідження. Подивіться, будь ласка, вам потрібно буде змішувати кольори і далі записати в зошит, якими повинні бути значення відповідних кольорів складових Red, Green, Blue у названих кольорах. Тобто <clears throat> ви будете все це шукати. Я вам надішлю посилання саме на цю лабораторію, щоб ви довго її не шукали. І що тут потрібно зробити? Вам потрібно буде поекспериментувати. Тут які кольори, якими, скільки відсотків надається кожному з кольорів. І вам потрібно буде побудувати в зошиті математичну модель для проведення дослідження, як вимірювати розміри предметів, не малюючи лінійки. Ну, тобто все, що вам тут потрібно, вам потрібно зробити. Тобто, наприклад, отримати жовтий колір, світло-зелений, темно-коричневий, і подивитися, скільки відсотків якого кольору вам потрібно буде додати або зробити.
менше. Поекспериментуйте, світло-зелений, наприклад, і так далі. Сподіваюся, що вам було зрозумілим це. Виконуємо це практичне завдання і записуємо висновки. Дякую вам за увагу. До побачення!